Аби діти оздоровлювалися у комфортних умовах. Частковий капітальний ремонт здійснено в обласному дитячому психоневрологічному санаторії. Кошти були виділені з обласного та місцевого бюджетів. Посприяли також міжнародні партнери. Відтак підрядники повністю оновили другий поверх головного корпусу медзакладу.
Зроблено всі спальні приміщення, кабінети, коридори. Зроблено капітальний ремонт санвузла, реконструкція сходової. Зроблено капітальний ремонт харчоблоку, столової. Результатом цієї всієї роботи, великої роботи, є суттєве покращення умов перебування дітей в санаторії.
Наразі у санаторії перебувають понад три десятки дітей. Сюди медики спрямовують оздоровитися малечу не лише з Прикарпаття, а й з інших областей.
На День Валентина і я отримала також своє сердечко. Це не просте сердечко, саме його своїми ручками зробив хлопчик, який приїхав до нас із Сумщини, тому що, власне, цей заклад прийняв багато дітей внутрішньо переміщених, які із початку бойових дій приїжджали в нашу область. На даний час в цьому закладі є 15 діточок із Сумщини, вони тут перебувають. Працівники цього закладу максимально опікуються дітьми, допомагають їм, підтримують, вони вчаться, розвиваються.
Раніше на подвір'ї санаторію модернізували дитячий ігровий майданчик. Найближчим часом візьмуться за повноцінний благоустрій території медзакладу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.